Вітаю! Приготуємо торт морозиво тірамісу таюче з доступних інгредієнтів, те, що треба влітку. Викладаємо печиво у форму і добре просочуємо гарячою кавою або какао. Одну склянку вівсянки швидкого приготування заливаємо склянкою гарячої кави і залишаємо на 5 хвилин, щоб вона пропиталася добре кавовим смаком і стала м'якою. І викладаємо її на печиво, розподіляємо равномірно. 1-2 банани нарізаємо і кладемо в морозилку на 1-2 години. Збиваємо у блендері. Виходить таке ароматне бананове морозиво. Викладаємо третім шаром. Робимо кавовий крем. 2 ложки кави, 2 ложки цукру та 2 ложки води. Взбиваємо міксером десь 2-3 хвилинки, виходить такий кавовий густий крем. Чайною ложкою викладаємо поверх десерту такі кавові крапельки і посипаємо какао. Ставимо у морозилку на 1-2 години. Тортик має безліч смаків, має шар бананового морозива, яке добре охолоджує у спеку, і дуже багато смачного шоколадно-кавового крему. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!